Мінерва дуже нестандартний університет, сто п'ятдесят - двісті студентів можуть потрапити за один рік.
Це з скількох бажаючих?
Приблизно двісті тисяч.
З двохсот тисяч щороку поступає тільки сто п'ятдесят осіб.
Так, так.
І серед тих ста п'ятдесяти осіб була одною ти.
Є рейтинг найбільш інноваційних університетів світу, і Мінерва там перша.
Немає навіть будівлі університету, так? У вас немає лекції.
І є таке відчуття, ніби все можливо. І ти просто можеш там піти до інвесторів, назбирати кілька мільйонів, створити компанію. Кожен раз, коли ми приїжджаємо, світ просто перевертається з ніг на голову, і в нас є тиждень, щоб адаптуватися і почати жити. І ми в кожній країні маємо цю можливість працювати з компаніями, так, так, і мати цей досвід роботи в міжкультурному середовищі.
З місцевим бі-. Угу.
Не всі університети Америці, вони коштують всі гроші світу. Звичайно, якщо там Ліга Плюща, то це буде біля ста тисяч доларів в рік, але є університети там за п'ять-десять тисяч доларів. Всі студенти беруть кредити, я теж їх маю.
Вітаю, друзі! Це розмова у дзеркалі, і сьогодні у нас дуже цікава гостя. Знайомтеся, Таня Бас, студентка університету Мінерва у Сан-Франциско, Сполучені Штати Америки. Вітаю! Знаю, що цей заклад абсолютно нетиповий для нашого сприйняття вищої освіти і взагалі навчального процесу. Чи це правда, що лише сто п'ятдесят абітурієнтів можуть в один рік стати студентами?
Е, так, це правда, тому що університет фокусується на тому, щоб всі студенти один одного знали і змогли побудувати міцні зв'язки між собою. Тому лише сто п'ятдесят-двісті студентів можуть потрапити за один рік.
Це з скількох бажаючих?
Приблизно двісті тисяч.
З двохсот тисяч щороку поступає тільки сто п'ятдесят осіб.
Так, так.
І серед тих ста п'ятдесяти осіб була одною ти, так? Як тобі це вдалося? Звідки ти взагалі дізналася про цей навчальний заклад? Як ти прийшла до цього?
Ну, я завжди хотіла навчатися в Штатах.
Угу.
І я просто шукала університети, які дають фінансову допомогу і які, типу, цікаві мені в плані освіти, яку вони дають.
Угу.
І серед тих університетів була Мінерва. Тобто фінансова допомога в університетах Америки, вона ділиться на need-based і need-blind і need-aware. Тобто, коли абітурієнт подається, він подає заявку і також фінансову заявку, тобто скільки там за нього має доплатити університет.
Угу.
І в більшості університетів вони дивляться на ці дві заявки одночасно, тобто вони порівнюють, типу, чи варто за тебе там платити ще там п'ятдесят тисяч доларів, щоб тебе взяти.
Угу.
Тому дуже тяжко поступити, тому що більшості українців треба там сто відсотків заплатити.
Угу.
І є тільки вісім, здається, університетів в Америці, які для іноземних студентів, вони є need blind, тобто вони дивляться лише на заявку, і якщо вони тебе беруть, вони зобов'язуються доплатити все, що тобі треба. І це в основному там Гарвард, Єль, і оці типу Ліга Плюща, і Мінерва. Ось, тому я подалася в Мінерву і поступила.
Угу. По завершенню навчання це чотири роки, так?
Так.
Ким ти будеш за фахом?
Е, в мене є дві основні спеціальності. Перша – це computer science, тобто це програміст, а друга – це економіка.
Угу. І ти вибираєш якийсь фах і потім працюєш рівноцінно за обома, так?
Так, так.
Як взагалі виглядає цей навчальний процес? Тому що, наскільки я читала, немає навіть будівлі університету, так? У вас немає лекцій. Як відбувається навчання? Як це виглядає?
Е, в нас все в онлайні, тобто всі лекції вони проводяться онлайн.
Угу.
У нас є спеціальна платформа форум, яка розроблена спеціально для нас. І в нас немає лекцій, весь матеріал ми маємо підготувати самі. В нас є джерела, які ми маємо прочитати, статті, роботи, яку ми маємо виконати, завдання. І на кожен клас, на кожну якби сесію ми тратимо приблизно три години, дві-три години на підготовку. І вже приходимо до класу, знаючи матеріал, і просто відпрацьовуємо його. Це так практичне заняття.
Переходимо до класу онлайн.
Так.
Угу. А, наскільки я теж читала, сімдесят відсотків студентів – це не американці.
Так. Е,
Хто серед твоїх одногрупників?
ну, загалом у нас є, здається, шістдесят країн представлено. Е, в мене багато одногрупників з Бразилії, е, з Аргентини, з Індії, Корея, Північна, Південна, Південна.
Угу.
<laughs> Південна Корея, є з Тайваню. Досить багато з Америки, з Європи теж є, там, з Німеччини, з Австрії, Іспанії, Англії, ще там є багато країн.
Угу. Угу. Якщо аналізувати якісь рейтинги вищих навчальних закладів, Мінерва яке місце займає в рейтингах?
Е, так як Мінерва є дуже нестандартним університетом, вони не беруть участь в стандартних рейтингах, тому що ну, немає з чим порівнювати.
Угу.
Але є рейтинг найбільш інноваційних університетів світу, і Мінерва там перша. ем ай ті, здається, третій, і там Гарвард сьомий, і так далі.
Угу. Зрозуміло. В чому специфіка цього навчання? Так? Тобто, не маючи лекцій, не маючи викладачів офлайн, ви дуже багато подорожуєте, так? Ти, за оцих, ти на другому курсі, ти вже відвідала скільки країн?
Угу. Чотири.
Чи ти де ти була?
Перший семестр завжди починається в Сан-Франциско. Після того ми поїхали в Південну Корею, провели там семестр. Після того в мене був семестр в Тайвані, і мій останній семестр я провела в Індії.
В чому суть оцих таких от поїздок? Тобто тут, там, там. В чому суть? Для чого це робиться?
Ну, основна мета – це якби створити громадянів світу, щоб люди знали не тільки світ своїй маленькій якби бульбашці білих багатих людей Сан-Франциско, а більше типу пізнавали культури інших народів, знали їхні проблеми, як з ними працювати, тому що для того, щоб якби вирішувати глобальні проблеми, треба знати, як цей світ живе, і знати точку зору людей, які по той бік цієї проблеми, яку ти вирішуєш.
Угу. Як люди в цих всіх країнах зараз сприймають війну в Україні? Так? Як, яке ставлення до України, до подій в Україні, до українців, які, можливо, емігрували в ці країни?
Ну, всі дуже сильно підтримують Україну. В кожній країні, де ми були, там були різні протести, там були демонстрації коло посольств, коло е, просто великих будівель. І, наприклад, в Індії індійський е, прем'єр, він не дуже підтримує Україну, вони більше проросійські. Але кожен раз, коли я говорила людям, що я з України, вони казали, що е, думка прем'єра одна, але насправді люди в країні, вони проукраїнські. Тобто кожен раз вони казали, що типу, наш прем'єр не є репрезентацією країни в цьому питанні, що люди всі дуже сильно проукраїнські.
А в інших країнах як сприймають війну? Вони розуміють, що відбувається? Вони, ну, мають правильну інформацію?
Так, так, я б сказала так.
У них сьогодні день виборів. Я поїхала трошки більш центровіше.
Коли ти приїжджаєш в нову країну, так, ти приїжджаєш з одногрупниками.
Так.
Що відбувається з вами далі? Як від, як відбувається ваш побут, ваше е, освоєння в новій країні, в новому місті?
Угу.
Що відбувається? Як це?
Ну так, в нас немає кампусу, але в кожній країні в нас є резиденція, тобто гуртожиток, де ми всі живемо. Всі живуть разом, у мене є одногрупниці, однокімнатниці. І ми приїжджаємо, у нас завжди є три-чотири дні, коли нам проводять якби курс культури країни, і ми просто говоримо про те, які в нас очікування, як ми будемо якби пристосовувати свою поведінку, щоб влитися в цю культуру, що може бути важким, до чого треба бути готовим, там, як знайти сім-карту, як піти до лікаря і всякі такі речі.
Угу. Угу.
І після чотирьох, цих чотирьох днів ми плюс-мінус вже готові до життя в країні, і ми просто якби починаємо ем, спробувати жити як громадянин цієї країни.
Найяскравіші спогади, про які країни, от, або найяскравіші спогади з кожної з цих країн?
Е, не можу сказати, якби найяскравіші спогади загалом, тому що якби кожна вона дуже особлива. Е, в Америці це, напевно, було ці хмарочоси і цей Financial District, тому що це дуже такий особливий вайб, коли е, люди дуже інноваційні і вони дуже амбітні. І коли ви ходите на якісь заходи, ви зустрічаєте людей, які там будують свої компанії, будують свої стартапи, і ти там ділишся з кимось ідеєю, вони такі, та, ти маєш зробити з цього компанію. І вони, ну, вони не шуткують, вони типу, та.
Угу.
І люди дійсно це роблять, та.
Це реальні речі, так.
І типу, це не є щось таке в фільмах.
Угу.
І типу, і є таке відчуття, ніби все можливо. І ти просто можеш там піти до інвесторів, назбирати кілька мільйонів, створити компанію.
В Сеулі це така дуже консервативність і дуже велика повага до один одного. В них є навіть спеціальне слово, яке, я не пам'ятаю, як це слово звучить корейською, але воно означає, типу, е, зважати на то, як почувається інша людина.
Угу.
І в них, наприклад, в метро в них немає жодного звуку. В автобусах жодного звуку. Будь-які публічні місця, все дуже тихо. Люди стоять в чергу, щоб зайти в автобус. Величезна черга, щоб зайти в автобус.
Угу.
Типу, дуже так з повагою один до одного відносяться.
Культура якась особистості.
Так.
Угу.
You can, you know, you can just махлевать and like.
Yeah. No. Uh, almost. No, the second. Oh, oh.
Yeah, you can, you can, you can, you can. Yeah. <laughs> Okay, this is my first and last time.
Uh, not last. <laughs> No. No, take a take a piece of it's moving.
No, no.
Uh-huh.
Okay.
There you go. <laughs> How's it feeling? It's nice. <laughs>
Light, ocean. How are you feeling? <laughs>
I'm feeling good. Yeah. My feet are tired to walk on this mountain, so they don't kill the president.
Тайвань — це, напевно, було таке е, дуже цікавий перехрестя культур е, якби, азійської, тому що це колишня якби, частина Китаю, зараз це незалежна країна. І також дуже великий вплив Америки, тому що вони були під опікою Америки певну кількість років. І зараз можна побачити оцю е, стриманість і цю типу стародавню китайську культуру, і дуже великий рівень інноваційності підприємства, амбіцій Америки.
Як це все поєднується в одній країні?
Та, та. І вони дуже цінують природу, там все зелене, дуже красиво.
Угу.
Та.
Hello.
Yes. Oh, that looks amazing.
最后单点小苏打，给你个竹子在中心，现在都是慢的，都是慢的，都不要快。而且，Yes, good, very good, yes, good.
Shit, dude.
Ну і Індія — це просто хаос.
Індія.
Якби хаос, але дуже добрі люди. І всі якось намагаються допомогти, намагаються щось підказати, і дуже такі відкриті, і дуже теплі один до одного. Так.
Для нас, для типового українця, по ментальності, хто тобі от найбільш комфортний був?
Мені здається, це якби не для типового українця, скоріше для кожної людини особисто. Ну, мені найкомфортніше було в Америці, але я знаю людей, які найбільше любили Корею, наприклад, які ж теж з України.
Угу. З твоїх одногрупників, так?
Так.
Угу. Наступні країни, які тебе очікують?
По плану має бути наступний семестр в Аргентині, в Буенос-Айресі, потім Лондон, Берлін, і ми їдемо назад в Сан-Франциско, щоб закінчити освіту.
Угу. Чи є зараз, можливо, зараз вже такого немає, можливо, це було на початках, коли ти приїжджаєш в нову країну і якийсь страх, паніка, розгубленість, і чи якщо є, як ти це долаєш? Ти сама фактично потрапляєш в нові умови, не знаючи ні традицій, ні культури, ні правил, ні нічого. І дати собі раду.
Е, ну, я думаю, вони коли відбирають студентів, вони на це зважають, щоб люди були підготовлені самостійно адаптуватися.
Угу.
І це не є наскільки вже страшно, тому що якби ніколи не сама, завжди є інші одногрупники.
Угу.
І завжди є, типу, працівники, які там живуть, і вони, типу, можуть допомогти, там щось перекласти, якщо це там Китай або Корея, Тайвань або Корея.
Угу. Угу. А як труднощі, от які виникали? З чим були труднощі, наприклад?
Ну, найбільші труднощі – це з комунікацією в країнах, де ми не спілкуємось мовою. Типу, та, ми спілкуємося тільки англійською, а там в Кореї треба корейську, в Тайвані китайську.
Англійською. Англійською вони не знають в більшості.
Е, ну, як хто? Ну, типу, десь так, як в Україні.
Угу.
Ось, і якщо треба, наприклад, знайти десь піти в лікарню, і треба щось, там вакцину якусь або ще щось таке, то були там проблеми, то ми там просили, щоб записали, типу, там пів університету в одну лікарню, для нас спеціально зробили це якби appointment, ми всі разом пішли і зробили ці вакцини для Індії.
Угу. Але ви не відчуваєте себе покинутими от просто як е, Без опіки?
Е, ну, це якби ця межа, коли, типу, ми не наскільки покинуті, що це загрожує життю, але все ж таки, ну, самі в іншій країні треба все з нуля починати кожні чотири місяці. Це перезапуск життя кожні чотири місяці.
Угу. Угу. Як виглядає е, навчання, наприклад, в іншій країні? Та? Е, ну, тобто побут, навчання, скільки часу займає навчання, скільки і чим ви займаєтеся, крім навчання? Так? Я знаю, що, е, будучи ще в Тернополі, ти займалася спортом.
Угу.
Чи є можливість зараз це продовжувати?
Е, так, навчання займає досить багато часу, але насправді все залежить від студента, скільки часу ти в це вкладаєш, скільки ти і отримаєш.
Угу.
Ось, і також залежить від спеціальності. І е, в кількох країнах в нас є партнерські університети. Наприклад, в Тайвані в нас було партнерство з Ен Ті Ю, Національний тайванський університет.
Угу.
І в нас був доступ до їхнього кампусу, це найбільший кампус у світі.
Угу.
І всі оці басейни, спортзали, кафетерії, бібліотеки. І в основному ми проводили час там. Тобто там була можливість піти на спорт, і піти десь побігати. І якби був час займатися якимось позашкільним, позашкільною діяльністю студентами і, і всяке таке.
Угу. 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 А в Америці?
В Америці в нас не було партнерства, тому, типу, нашому...
Ну, крім, крім навчання, наприклад, чим ти ще можеш там займатися, крім безпосереднього навчання?
В нас в кожній країні є Civic Projects. Це якби проект, який ми робимо з компанією або з організацією в цій країні. Тобто ми заповнюємо форму з нашими інтересами, і вони знаходять нам партнерів.
Угу.
І, наприклад, в Кореї у нас були партнери з одного з корейських університетів, і ми створили проект про секс-освіту в Кореї, і створили воркшопи, і це був наш якби фінальний проект. І ми в кожній країні маємо цю можливість працювати з компаніями, так, так, і мати цей досвід роботи в міжкультурному середовищі.
Угу. З місцевим. Угу. Угу. Як ти думаєш, чи можливо впровадити таке навчання, таке, таку форму навчання в Україні? І якщо взагалі порівняти навчання, вищі навчальні заклади українські і навчання за кордоном, що варто було би нам сюди запозичити і для чого?
Мені здається, що найбільша відмінність в тому, що е, за кордоном є більший фокус на самостійність студента. Тобто там ніхто нікого не тягне, що ти маєш це, це, це зробити. Там є просто перелік завдань, типу, скільки ти в це покладаєш, скільки ти її отримаєш.
Угу.
Тому там немає лекцій, тому що всю інформацію, яку ти маєш отримати, ти маєш знайти сам. І ти маєш сам знайти рівно скільки інформації, скільки тобі, здається, буде достатньо для того, щоб бути готовим.
Угу.
Ось, тому це якби більше відповідальність.
А як виглядають, наприклад, іспити? Так, от в класична вища освіта в Україні це є іспити, заліки. Як перевіряють ваші знання там?
В нас немає ніяких іспитів, ніяких заліків, але в нас є, типу, як assignment и. Це ми пишемо, типу, як наукові роботи. І на один клас у нас є три-чотири ці assignment и.
Угу.
І це різного виду завдання, які стосуються предмету, які також стосуються нашої локації.
Угу.
І таким чином вони перевіряють наші знання.
Угу.
Наприклад, один з прикладів з assignment ів, який я можу привести, це е, з лінійної алгебри. Це я зараз починаю його робити. Е, це має бути моделювання, е, моделювання руху пішоходів на вулицях. Е, типу, люди просто виходять на вулицю, типу, рахують, е, як люди пересуваються, головні точки, типу, як вони пересуваються, це все математично моделюють.
Угу. А для чого? Яка мета цього?
Щоб перевірити навики математичного моделювання.
Добре, якщо повернутися до моменту твого вступу, так? Е, наскільки було важкий сам вступ? Що потрібно було для того, щоб е, це був якісь екзамени, як вас е, відбирали? Ну, бо все-таки одна зі ста п'ятдесяти – це результат.
Угу. Ну, так як Мінерва дуже нестандартний університет, там вступ теж дуже нестандартний.
Так.
Він зовсім інший, ніж всі решта американських університетах. Вступ складається з трьох частин. Перше – це просто ввести свої дані, там ім'я, прізвище, транскрипт старшої школи. Друга частина – там є шість челенджів, які перевіряють креативне мислення, ай к'ю, навички письма, інтерв'ю і ще якісь два, які я вже не пам'ятаю.
Угу.
І третя частина – це твої досягнення. Там є простір для шість, шести досягнень, якими ти пишаєшся. Це може бути щось академічне, щось твоєї громадської діяльності, або просто будь-який, будь-яке досягнення, яке показує абітурієнта як особистість і як когось, хто може досягати свої цілі.
Угу.
І на основі цього вони відбирають.
Добре, якими рисами має володіти абітурієнт або якими навиками ще, щоб все-таки пройти? Як ти вважаєш? От.
Адаптивність, ініціативність, відповідальність, цілеспрямованість і, напевно, відкритість до нових досвідів, до нових культур, тому що кожен раз, коли ми приїжджаємо, світ просто перевертається з ніг на голову, і в нас є тиждень, щоб адаптуватися.
Угу.
Всі студенти університету, вони дуже особливі, кожен з них є генієм по-своєму. В нас є люди, які там на світовому рівні займалися спортом. У нас в університеті вчився Макс Паркер, який є світовим чемпіоном з кубіка Рубіка. Є люди, які створили вже свої компанії, які навчаються в університеті, паралельно мають свою компанію і просувають її. Дуже цікаві люди, люди, які вже публікували книжки, публікували свої наукові роботи, які вже дуже багато чого досягли, і від них є дуже багато всього навчитися. Саме тому лише сто п'ятдесят студентів можуть бути в університеті, тому що ти вчишся не лише від професорів і від матеріалу, найбільше ти вчишся від своїх одногрупників, тому що кожен приносить дуже важливу частинку свого досвіду, і досвід дуже різний, але дуже цікавий і дуже потужний всіх. Навчання в Америці – це не є якась дуже захмарна річ, це все якби дуже можливо, якщо є бажання.
Наприклад, не всі університети Америці, вони коштують всі гроші світу. Звичайно, якщо там Ліга Плюща, то це буде біля ста тисяч доларів в рік, але є університети там за п'ять-десять тисяч доларів, які, ну, це багато, але є студентські кредити, які можна взяти, і це нормальна річ, всі студенти беруть кредити, я теж їх маю.
Угу.
І можна взяти ці кредити, і це все окупається, тому що стартова зарплата там мінімум шістдесят тисяч доларів, п'ятдесят-шістдесят. Тобто можна провести потім кілька років ще в Штатах, виплатити ці кредити і мати американську освіту. Там, наприклад, є Сан-Франциско City College, і він, здається, від п'яти до десяти тисяч доларів.
Угу.
І це якби американський університет, і вони дають хорошу американську освіту. Зовсім інакший підхід і зовсім інша ментальність. І навіть, типу, залежить від університету, звісно, мені здається, що е, якість освіти в плані професорів е, мені якби більше подобається в Америці. Наприклад, у нас професори, які мають там докторський ступінь в Гарварді, в Стенфорді, в найкращих університетах світу, і вони приносять це все знання, приносять нам, і вони постійно самі теж розвиваються. Вони не лише є професорами, вони також проводять наукову діяльність, і вони дають нам це все знання, яке вони, яке вони використовують в повсякденному житті в своїй роботі. Наприклад, я беру клас статистичного моделювання, і кожен раз, коли ми рішаємо якусь проблему, там професор каже, ця проблема коштує тисячу доларів. Типу, оце ви зробите, і типу, вже є тисяча доларів. Оце, типу, на три тисячі доларів. І він каже, оце, типу, то, що я роблю якби кожен день, і то, що вам треба для того, щоб будувати кар'єру. Тобто це все дуже практичне. Там немає теорії, там немає води, там просто тебе, тобі дають ресурси, і тобі кажуть робити, і ти вчишся роблячи, а не вчишся просто з теорії.
А якою ти бачиш свою кар'єру після закінчення? От ким би ти, куди би ти хотіла прийти?
Ну, скоріше за все, я буду будувати стартапи і займатися діяльністю в цій сфері.
В майбутньому ти бачиш своє життя де? Чи пов'язуєш ти себе взагалі ще в майбутньому з Україною, чи ти вже просто людина світу?
Я не маю якоїсь чіткої відповіді на це питання. Наразі я планую працювати в Сан-Франциско по закінченні навчання, але я також планую мати якісь проекти в Україні, щоб піднімати місцеву економіку і створювати робочі місця тут.
Друзі, підписуйтеся на канал, аби не пропустити наступного нашого цікавого гостя. Дякую партнерам за вихід цього випуску. Компанії «Форозіт» – якісний виробник українських будівельних матеріалів, а також салон краси ен кей Studio. З вами бути красивою легко.
So let's set the world on fire. We can go brighter.